Доброго раночку, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Олена, і сьогодні у відео «Ранкова кава» я вам розповім про деякі свої новиночки, які я вже тестую не вперше, свої враження про них. Також ми з вами разом подивимося їхні текстури. Так що, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. А тепер давайте зробимо традиційний ковточок. А, так от, давайте все по порядку. Я в Аврорі купила <clears throat> ось такий шампунь, скраб. Ось так він виглядає. Сюди входить абрикосова кісточка, фітокомплекс екстрактів листя берези, грейпфрута, квітів лаванди та чайного дерева. Об'єм тут двісті п'ятдесят мілілітрів і виготовлено в нас в Україні. На цей шампунь я, звичайно ж, звернула увагу, тому що шампуні скраби я люблю і вирішила все ж таки познайомитися. Нам обіцяють, що глибоке очищення, нормалізація вироблення себуму, стимуляція росту волосся. От, підходить він для всіх типів волосся. Хочу зазначити, що ця лінійка має досить таке велике, верніше так, в лінійці представлено дуже багато різних шампуней, там є і маски для волосся, і кондиціонери, але я для себе хотіла протестувати ось такий шампунь, власне, скраб. Цей шампунь я використовую один раз в тиждень, і я не очікувала від нього ніякого абсолютно дива, щоб щось з моїм волоссям він зробив, але от зараз ви можете бачити, який об'єм він мені надає, <laughs> надав. От. Сам він йде ось такого прозорого кольору. Ми з вами, напевно, детальніше подивимося на текстури. В моєму відео, я збираюся зняти таке відео доглядове за обличчям, за шкірою голови. От, він іде такий прозорий, і тут різні-різні вкраплення, різні-різні часточки є. І аромат, аромат тут надзвичайно приємний, якихось таких трав, він солодкуватий. Трохи москалі нас збили з толку, коли повітряна тривога лунає. Я стараюся слідкувати за новинами, де що летить. І якщо я бачу, що вже ракети зайшли там на територію України, то тоді ми вже спускаємося в безпечне місце. Я не так, щоб ігнорувати зовсім, то не ігнорую, тому що безпека, безпека і ще раз безпека. Значить, Сорбнула як кавусі. Про цей шампунь скраб я вже вам трохи розповіла. От, він мені сподобався. Тут мені в ньому подобається все. Коли наносити цей шампунь на волосся, я так його втираю в шкіру голови, масую, масую. Таке враження, ніби шкіра і саме волосся таке, як міцне робиться, таке, знаєте, як загустіває під руками, коли це все ще розмилюєш, бо він тут таки піниться. От, то таке враження собі перший раз думала, боже, я ж цього не змию. Але ні, під проточною водою настільки все чудово змивається, нічого абсолютно не залишається, ні тут ні кісточки, бо тут всередині і трави такі подріблені входять. Абсолютно нічого не залишається на шкірі голови, волосся таке гладеньке. Ну, от в мене сьогодні воно просто природнім методом висушене. Я ще не робила, звичайно, ніякої укладки, просто отак, знаєте, сіла і хотіла з вами поділитися, тому що моя рубрика і ранкова кава, і мій YouTube канал трошечки зараз, ну, не маю я часу на це, тому що дуже багато інших в мене справ накопитилось, і я по мірі можливості буду з вами навіть своїми якимись проблемами буду ділитися. От. Так що цей шампунь, якщо хочете спробувати шампунь скраб для волосся, я вам можу сміло рекомендувати. Тут мені подобається все. Далі, я вже нарешті трошечки дійшла до своїх подаруночків, які мені приїжджали від дівчат. Це від Віки, від Юлі, від Ірусі. Всім дівчаткам щиро дякую за, за прекрасні подарунки, я ними по мірі можливості користуюся. І от від Юлічки приїжджав мені ось такий вітамінізований крем-гель для душу з чорницею, смородиною і маслом ши. Тут об'єм двісті тридцять мілілітрів і Energy of Vitamins, це, напевно, так бренд називається. От, я в нас таких не бачила, не знаю, де вона його купувала. Тут ось така кришечка, і сам гель іде ось такого молочного кольору. Вже декілька разів ним користувалася. Він трошечки такий рідкуватий, але коли на мочалку його наношу, то нічого, все нормально піниться. Єдине, що по аромату. Я тут очікувала якийсь такий більш солодкавий аромат, але ні, тут явно на перший план виходить така кисленька смородина. <laughs> Навіть не солодка, а кисленька. І цей запах такого кисленького доволі таки активний і присутній. От. Але нічого, буду використовувати, добре піниться, очищає шкіру тіла чудово, не сушить, тобто буду з задоволенням, звичайно, користуватися. І такі, знаєте, всі туби стоять у мене у ванні.
Так гарно. Ще одна туба. Я навіть десь вже місяць тому робила замовлення на Єві, таки ним не поділилася. Можливо, позбираю ще всі продукти, або вже по мірі того, що в мене є, то буду з вами так ділитися. Замовляла ось таку пінку для вмивання. Це в нас корейський бренд Aomi. Вона досить бюджетна, тут об'єм сто двадцять мілілітрів. Якось дуже часто бувають на Єві акції, там, наприклад, з одинадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль, гарячі знижки мінус сімдесят, Hot Shorts, потім часто бувають на вихідних якісь хороші акції і ціни. Тут я взагалі нічого вам <laughs> не прочитаю, тому що тут все корейською. От, але що я хочу сказати? Сама пінка ось такого, так, вже накапала, наляпала, ну нічого. Сама пінка є ось такого світло-зеленкавого кольору. Чомусь вона мені тут, та, вона трошечки така якби рідкувата. Вона має дуже приємний солодкувато-зеленуватий аромат. Вона дуже добре розмилюється на обличчі, їй потрібно, цього вже забагато, їй потрібно чуть-чуть, це, це буде мінімальний розхід, але я вже десь, кажу, місяць нею користуюся. От, зазвичай з вечора, коли мені треба дуже добре очистити мій макіяж після гідрофільної олії, яку я змиваю свій макіяж, та пізніше з цією пінкою дозмиваю просто саму гідрофільну олію. Тут дуже приємний аромат, можливо, тут якийсь зелений чай. Я як знайду картинку, я вам вставлю, що сюди входить. Але пінка має здатність трошечки підсушувати шкіру. Майте це на увазі. В кого суха шкіра, я не впевнена, що вона вам підійде. У мене шкіра комбінована, зараз влітку вона мені ідеально підходить. Використовую частіше, ще раз повторюсь, на вечірнє примінення дозмиваю свій макіяж. Наступне, я сьогодні хочу з вами, я ж не просто так ми сьогодні з вами тут, тут такі відгуки були про те, що я вам не показувала в своїх покупочках і хотіла з вами поділитися. Але ми сьогодні з вами будемо ще тестувати ось таку маску під очі від бренду About. Вона йде з такі патчі під очі, та, з вітаміном С. Ви знаєте, що я не дуже люблю <laughs> вітамін С, хоча варто би було вже до нього так придивитися. Мені не подобається липкість, яку він залишає. Але я знаю, що там різна концентрація, різні види того вітаміну С є. А так що буду ще щось придивлятися і тестувати. От ця масочку, цю масочку мені дали в подарунок, тому що я щось купувала в фізичному магазині в Єві і дали мені ось таку цікаву маску в подарунок. Сама б я, напевно, її і не купила. Зараз ми її будемо вдягати. Також ми з вами ще будемо тестувати ось таку масочку детокс для обличчя Dushka. Я в своїй спільноті ділилася, власне, це теж з Аврора я купувала, але бренд Dushka представлений в магазині Аврора. Також на мейкап його можна купити, також він має свій сайт Dushka. Так що Я планувала робити в липні замовлення, тому що вони мені прислали промокод, з яким я ділилася на ще додаткову знижку. Але цих продуктів, які я хотіла би протестувати, дуже багато не було в них наявності на сайті. Тому буду по мірі можливості придивлятися ще до якихось цікавих продуктів і буду, буду помаленьку тестувати. В них ще була ранкова машка, машка. <laughs> В них ще була ранкова маска для обличчя, але мені захотілося детоксу. Зараз ми це все будемо наносити. І, і я хочу з вами поділитися своєю знахідкою, і якби, знаєте, звичайно, щоб такі продукти нам потрібні були тільки для того, щоб відновити свою шкіру після засмаги. На жаль, ніде цього року не їдемо, нічого не плануємо, ну куди, ну куди, війна в країні. От, і я замовляла в Лівесті ось такий бренд Талія там представлений, це Туреччина, Пантенол, спрей Пантенол з дев'ятьма відсотками. Хтось з дівчат мені писав, що в Європі, значить, пантенол взагалі не призначають при опіках, тобто це там інші методи підходу до лікування і до пантенолу як такого. Але що я хочу сказати? От бачите, в мене тут на пальці є опік. Цьому опіку вже четвертий день. Я по інерції, як мене колись вчила мама, коли, наприклад, щось печешся, біжи під холодну воду, прикладай. Я спочатку побігла, а потім згадала, що я, я ж маю ось цей пантенол. От, і почала його наносити. І, власне, ось цей спрей з пантенолом, він має дуже зручне розпилення. Тут його є сто п'ятдесят мілілітрів, досить такий великий об'єм, але тут входить ще гліцерин, алоє вера і масло ши. Я думала, що це буде незручно з цим розпиленням, насправді дуже таки зручно, тому що я ось так прямо на, на свій палець ось так роблю і роблю ось такі два пшики. Можна, <laughs> якщо з першого разу попадете, то можна із одного, один пшик, тому що тут мені достатньо. От, і так <laughs> зараз виглядає моя рана. Власне, цей спрей дає дуже добре зволоження, і він має такий солодкуватий аромат якогось чи то мигдалю, чи то якоїсь цукерки. О, знаєте, продаються такі цукерки, називаються Tutti Frutti, вони там є з різними смаками. Можливо, навіть щось з тої цукерки. Ну, надзвичайно приємний аромат. Хочеться пальця відкусити. От, і Ось так а, залишаю. Якщо я нічого зараз не буду, наприклад, робити, там руки мочити у воді, то я можу собі зранку нанести там, чи, чи в обід, але зазвичай я таку штуку роблю на, на вечір. І я бачу, що а, завдяки цьому зволоженню і цим компонентам, які входять власне в цей спрей, моя рана, бо вона була трошечки більша, це вже четвертий день, я повторюсь, то вона так трошки більше просто швидше заживає, ніякого там пухаря не було, нічого абсолютно, просто був такий опік, бо я пекла рис з яблуками в духовці, і просто по інерції, вже коли запхала туди в духовку власне цей рис з яблуками, виймала руку, і просто рука отак, я не знаю, це просто секунди були, якісь, <laughs> якась сила мене потягнула, і я до решітки просто приклала пальця. От, так що я задоволена, власне, цим спреєм. <laughs> Недаремно я його замовила, і так він мені просто в око припав. І хто займається Лівестою і дивився на цей спрей, то я вам його можу рекомендувати. Рекомендуйте своїм клієнтам. Це ще навіть часом, знаєте, бувають якісь десь загоряєте, якісь опіки. Це буде просто спасіння, бо тут дуже класне зволоження і дуже гарні компоненти входять в цей спрей. Ну, а тепер я трошечки посиджу, щоб мені впитався, власне, цей спрей в шкіру, і будемо з вами тестувати ще ось такі продукти. І так, я вже підібрала волосся, тому що я не люблю, коли навіть роблю якусь маску, чи я фарбуюся, в мене волосся повинно бути підібране або заколоте. Я не розумію взагалі, як можна фарбуватися, коли в тебе там тональний крем наносити чи якусь маску, коли в тебе волосся все просто падає тобі на, на обличчя, і часом дивлюся, як блогери знімають, і мене аж думаю, ну це ж що ж, важко так заколоти собі волосся. Ну, але в кожного, знаєте, своє. І так, патчі від About, значить, вони йдуть з колагеном та вітаміном С, подарують вашій шкірі справжній професійний догляд. Патчі протидіють темним колам і набрякам. Формула з колагеном усуває зневоднення, сприяє загоєнню мікротріщин, протидіє запаленням і забезпечує ліфтинг-ефект завдяки щільній текстурі патчів. Активні компоненти проникають всередину епідермісу, посилено насичують та відновлюють клітини шкіри. Для пептида аргіреліну заснована на розслабленні м'язів обличчя, що зменшує мімічні зморшки і уповільнює появу нових, сприяючи збереженню молодості шкіри. Ось такі багатообіцяючі патчі. Я вже їх тут просто відліпила ось цю наліпку. Така досить а, солідна <laughs> упаковочка, скажу я вам. І ось так виглядають, власне, самі патчі. От.
Давайте будемо їх а, діставати з цього поліетилену. Досить таки, так, так, вниз опущу, важко віддирається. Приклеєно на славу. А це що з іншої сторони? А, це, значить, один патч я вже відклеїла. Тепер давайте будемо добувати інший патч. Упаковочка тут, звичайно, так, таки міцно а, все а, приклеїли, все. <laughs> Розпакували, дістали. Ну, давайте тепер будемо наносити. Це, напевно, буде виглядати якось ось так. А, так. Патчі самі, так, давайте я вам так ще патчі самі покажу. Ось такі золотисто, навіть до помаранчевого. От самі патчі. Я таких ще не наносила. На верхній, на нижнє повіку. Це якось так виглядає дуже... Забула дзеркальце.
Допомогти.
Допомогти, каже донечка? Та ні. Дякую, якось справлюсь. Одним словом, тут е, ціла е, комедія з тими е, патчами. Просто <laughs> на камеру їх е, зачепити було е, мега складно. Е, ось так е, патчі виглядають на очах. Дуже навіть е, симпатично. Е, я вже маю нову е, кличку Совка. <laughs> Совка з мультику «Герої в масках». Так що <laughs> патчі, я думаю, далі <laughs> підуть у, у хід для забави, і ми їх з вами більше не побачимо. Але на п'ятнадцять-двадцять хвилин вони мусять залишитися на моєму обличчі. Ось так. От. Значить, в принципі, якщо ви їх отак зразу заклали і приклали, можна з ними ходити. Тобто абсолютно адекватно, нормально все. Значить, поки патчі будуть хвилин двадцять працювати, я на, на решта, на решту ділянки свого, своєї шкіри хочу нанести, от бачите, вже відпадає, краще полежати, так, каже мені патч, але я ще хочу нанести масочку. Постараюсь сильно не кліпати. От. Хочу нанести цю детоксикуючу маску і з вами поділитися. Маска йде ось так запакована. І Я хочу її нанести. Вона має таку текстуру суфле, мусову, дуже-дуже приємна. Та з баночки вона нікуди не дінеться. Я вже її тестую теж десь приблизно до місяця часу. От, і просто ось так пальчиком набираю. Дуже ніжна, абсолютно класна текстура, ніби якийсь крем, такий, знаєте, вершковий, сметанковий, коли та сметана така, то кажуть, вершкова, та, збита. А, так, ну, як завжди, я не взяла дзеркало, буду дивитися а, тут у а, камеру. От. І ця маска має аромат, має аромат присутній. І всередині вона ще має часточки. Зараз я вам тут постараюся для вас вставити, бо тут зовсім нічого не видно, картинку, що сюди входить. Що маска запобігає зневодненню шкіри обличчя, захищає клітини від, руйнува... від руйнівних вільних радикалів, посилює циркуляцію крові, повертає обличчю здоровий сяючий вигляд, підійде для всіх типів шкіри. При жирному типі сприятиме звуженню пор. Можна цю маску використовувати з п'ятнадцяти років. А от так. Щодо аромату, тут аромат є і доволі таки, на перший погляд, насичений. Це, напевно, аромат, я не знаю, чи сюди входить чайне дерево, але щось з цієї області. Тому що досить таки активний на початку цей аромат, але потім він вивітрюється і вже не так відчувається. От. Мені подобається. Мені подобається. От, зараз ми так швиденько рознесу. Бачите, вона як, як кремова. Хочеться мені її так прям нашарувати, добряче нашарувати. Ну, ось так це все приблизно виглядає. Маска дуже комфортно себе почуває на моєму обличчі. От, хочеться мені ще дуже багато чого спробувати від даного бренду Dushka. Наразі мені ніхто нічого на огляд не присилає. Хочу сказати вам, що всі продукти, що я зараз вам показую в цьому огляді, куплені за мої кошти. Я їх сама тестую і вибираю ці продукти, які мені цікаві, і ділюсь з вами своїми відгуками. Ось один з таких продуктів – маска для обличчя детоксикуюча Dushka, виготовлено в Одесі.
І я вам цю маску також можу рекомендувати. Аромат абсолютно зараз вивітрився. От це так з баночки така інтенсивність трошечки була, і коли носите на своє обличчя. От. І хвилин п'ятнадцять-двадцять ми собі релаксуємо. А я поставила варити зубку, тоді я йду робити таку засмажку до зубки. Якраз цей час для вас пройде взагалі непомітно, а я ще й проведу його з подвійною користю. І так, змила я, власне, масочку, шкіра після неї дуже гладенька. Ще хочу зазначити, що коли змиваєте цю масочку, відчувається, що всередину входять чи то якісь кісточки, я тут не впевнена, що тут, що тут, власне, ага, олія виноградної кісточки. От, і ще відбувається таке, якби, це не скрабування, тому що скраб зазвичай, ну теж бувають скраби різні, а делікатне таке, якби делікатне, скажімо так, скрабування, можливо, швидше до гомажу ближче. <laughs> От, і шкіра така гладенька, м'яка на дотик. Ну, я тішуся, що я зустріла, власне, цей бренд в Аврорі, український бренд. Я цю масочку можу вам її рекомендувати. А ви мені напишіть в свою чергу, що ви пробували від бренду Dushka, що вам сподобалось, а що ні. Так само хочу відмітити, власне, <laughs> і ось ці патчі. Хоча в мене сталися тут на протязі. Це вже друга повітряна тривога за сьогодні. Зліт Міг тридцять один К. Будемо знову зараз спостерігати. Ще хотіла швиденько, поки е, сирени лунають, е, значить, е, хоча в мене на протязі е, ось цього використання цієї, цих патчів <laughs> відбувалися різні казуси, але мені подобається, е, власне, ефект даних патчів, липкості ніякої немає, за що я хвилювалася, абсолютно цього немає. Так що, якщо буде хороша акція, а якщо будуть ще давати в подарунок, це взагалі шикарно буде. Сподобались мені ці патчі. Що я очікую від патчів? Щоб вони мені трошечки ось тут набряк прибрали з, з-під очей. От, і протонізували шкіру обличчя. Власне, тут ця сироватка, яка входить в патчі, добре так зволожила, от, темні кола і так далі. Ну, це все, знаєте, дуже багато обіцянок. От, і таке, знаєте, живлення. Ну, мені подобається, мені дуже подобається. Тепер розповім три секунди і завершуємо. Під звуки сирени, що ще використовую в догляді, це в мене такі мої зараз must-have. Перший must-have, ну давайте вже раз ми заговорили про такий точковий, це Доктор Туна Farmasi з чайним деревом, такий серум. Тут об'єм десять мілілітрів. Я коли побачила цю манюньку, думаю, та там мені на <laughs> декілька разів, але я помилилася. Ось цей серум потрібно використовувати точково на прищики, які, наприклад, тільки якісь почервоніння у вас, чи якийсь прищик, чи щось в цьому плані. Я беру ось так, я ще просто шкіру не протонізувала, на пальчик і точково ось так намазую. Тут є такий яскраво виражений аромат чайного дерева, от, але е, мені подобається результат. На ранок цей прищ, бо я зазвичай ввечері таким користуюся, на ранок цей прищ, він такий якби підсихає і не дає розростися. Це, власне, цей серум, так, наприклад, якщо там мав бути якийсь у вас там величезний прищ, то цей серум не дає розростися цьому прищу до якихось більших розмірів, а такий якби бореться, власне, з почервоніннями і е, пришвидшує загоєнню, власне, прищиків. Оце був для мене, це було для мене взагалі відкриття. От, не покладала ніяких надій, але зараз вам покажу, як тут виглядає, власне, ось, ось, ось таким методом. От, так що один must have. Другий, це ось такий від бренду Farmstay, це Корея. Теж вже так більше поговоримо в моєму догляді. Це такий ролер під очі з муцином равлика. Тут є ось такі ролики. Можна тримати цей продукт в холодильнику, тоді буде кращий ефект, але я ось так просто круговими такими рухами, можна отак наносити. От, і тут вичавлюється сам продукт цього крему і теж знімає ця штука припухлості, але я використовую цей крем зазвичай зранку, коли там прокидаюся, наношу свій догляд і зранку використовую ось цей крем. Тут об'єм достатньо великий, двадцять п'ять мілілітрів. От, і а, теж придивіться, хто ще не пробував, брала на акціях. А, також стала я використовувати ось цей крем від Unice з, з колагеновою формулою, з виноградними кісточками. Я вже говорила, що тут надзвичайно приємний аромат. І крем дає таке зволоження, живлення. Я б не сказала, що він навіть, я б сказала, що він навіть трошечки дає таке матування шкірі. От, але єдиний мінус його, що я так в процесі використання помітила, що не всі тональні засоби на нього лягають рівномірно, вони можуть скочуватися. Тому, коли я маю десь, наприклад, іти і знаю, що мені потрібно якийсь тональний засіб нанести, то я дуже обережно використовую цей крем. Гарний аромат, незрозуміла його загальна дія, сто мілілітрів вистачить надовго. Єдине, <laughs> вартує спробувати його за, за аромат, бо тут аромат надзвичайно приємний, такого солодкого, яскравого винограду, прям такого солодкого, що аж слюні розкочуються по всьому а, по всьому роту, і хочеться вже скуштувати цього, власне, винограду. І наостанок це крем з ес пе еф. У мене тут <laughs> відливантик від мами відлила. Ставлю вам картинку зараз, як виглядає, власне, цей крем. Це я списалася з косметологом, власне, в якої мама придбала цей крем. От вона купує великі версії і розливає в будь-які там, по-моєму, в тридцять мілілітрів мама має. От, це українська доглядова профкосметика. От, і теж більш детально розповім вже вам в наступних відео. Я хотіла цей крем замовити, бо він мені дуже ідеально просто підійшов. Він такий теж, на перший погляд, легкої текстури. Тут ес пе еф тридцять, він швидко поглинається, не залишає абсолютно ніякої липкості. І що я стала помічати, коли я використовую ес пе еф, то в мене пігментні плями, в минулому році я взагалі не використовувала ес пе еф, то дуже були помітні величезні пігментні плями. Зараз в мене такого немає. Є де-не-де якісь такі, знаєте, ось тут особливо під очима якісь пігментні такі цяточки, але це взагалі це мінімум, це мінімум. А в минулому році я взагалі ходила така вся, знаєте, як в плямах. От. Так що ось така сьогодні сумбурна вийшла в мене ранкова кава. Досьорбую, читаю новини, спостерігаю, що де, звідки, куди. І будьте мені в безпеці, бережіть себе, тому що це життя потрібно прожити достойно, і життя нам дане одне. Та врешті-решт, ми потрібні самі собі, ми потрібні один одному, і все буде в нас Україна. До нових моїх відео. Всім па-па!